Безпека понад усе. Навіть під час війни маленькі криворіжці мають можливість отримувати дошкільну освіту. Навчальний процес відновлюється у тих закладах, які обладнані укриттями. Один з таких – цей дитсадок у Металургійному районі, який днями поновив свою роботу. Не менше за батьків поверненню дітлахів радіють вихователі.
Сьогодні у нас десять діток. Ми займалися сьогодні, повторювали з ними правила дорожнього руху. І дуже вони полюбляють в нас грати в боулінги, кольцеброси. Дуже це їм подобаються ці ігри. Ось. А коли повітряна тривога, ми тихенько спускаємося у сховище і потім займаємося різними іграми.
Бюджетним коштом в укритті провели усі необхідні роботи – від улаштування вентиляції та електромережі до косметичного ремонту. Перед початком експлуатації сховища обов'язково сертифікуються Де Ес Ен Ес. Наразі у цьому садочку відкрили дві чергові групи, які відвідують діти віком від трьох до семи років. У середньому заклад щоденно відвідують тридцять дошкільнят.
На території закладу облаштоване укриття на сорок осіб, щоб діти і персонал почувалися себе у безпеці. Укриття зроблено за вимогами, за всіма нормативними вимогами. Маються там всі необхідні матеріали, інструменти. Стіни декоровані в яскравих кольорах, мають дидактичну мету, щоб дітки почувалися себе там весело, спокійно і розвивалися.
Враховуючи, що кількість відкритих дитсадків у Кривому Розі зростає ледь не щотижня, у місті зняли обмеження щодо категорій малюків, які можуть відвідувати дошкільні заклади. Раніше записували лише дітей з родин військовослужбовців та у випадку, коли обидва батьки працюють.
Ми розуміємо, наскільки важливо батькам, які працюють, щоб їх дитина була доглянута. Укриття зроблені в двохстах п'ятнадцяти закладах освіти, на це витрачено міського бюджету сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. І далі ця робота йде. Можу сказати батькам, що місця є, можливо, не обов'язково в цьому садочку, що у вас відразу під будинком, але вам можу запропонувати, якщо ви звернетесь до районного відділу освіти, той садочок, де є місця.
Зазначимо, з початку цього тижня у Кривому Розі відкрили вісім дитсадків – п'ять у Покровському, два у Металургійному та один у Довгинцівському районах. Загалом у місті вже відкрили вісімдесят сім дошкільних закладів, на базі яких працюють триста три чергові групи. Їх відвідують понад три з половиною тисяч малюків. В планах міської влади до кінця року збільшити кількість відкритих дитсадків до сотні. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.